Вітаю, друзі! Душити залісся всім світом треба не лише на полі бою, а й економічно. Пропита глубінка у вічному запойному угарі не відчує санкцій, але ж і політику в країні робить не вона. Це роблять на Росії державні чиновники. Тому падіння саме їх прибутків підштовхне важіль шибениці з петлею на шиї Путлера та його посіпак. Тому важливо, що з 5 грудня 2022 року почала діяти обмежена політика на граничну ціну російської нафти. Її встановили на рівні не більше як 60 доларів за барель. І це зменшує прибутки Ерефії на 172 мільйони доларів на день, тобто на 62 мільярди доларів на рік. А з 5 лютого 2023 року вступить у дію обмеження і на нафтопродукти, що скорочуватиме прибуток Росії на 280 мільйонів доларів в день або на 101 мільярд доларів на рік. Це дуже відчутно стане до середини літа, а осінню мають прорости перші паростки економічної депресії. Тому крокуємо до перемоги.